Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні у нас середа, і я буду йти на нашу Укрпошту і готую посилочку на відправку, а саме готую шкарпеточки. Їх в'язала не я, їх в'язала моя односельчанка. Вона виявила бажання допомогти із в'язанням носочків. Я їй давала пряжу, пряжа вівчарі кольорова вовна, і вона в'язала. В'язала на спицях методом двох спиць і тут зшивала п'яточка бумеранг, закривала мисочок зірочкою, наскільки я розумію. Ну, я дуже вдячна за допомогу, тому що мені трошки, ну, скажімо так, трошки не вистачає часу на в'язання. Десь щось потихеньку я підв'язую, але і чекаю сьогодні посилку з пряжею вівчарі кольорова вовна на шкарпеточки. Продала носочки, на ті гроші заказала ниточки для волонтерської діяльності, скажімо так. Так от, є в мене 4 пари, я вже тут буду пришивати, не пришивати, а прив'язувати бірочки із розміром. Хотіла вам просто показати, які класні носотулечки. Ось, зелененькі такі, сіренькі. Так що продовжуємо в'язати. І тут мені, скажімо так, прийшла в нагоді лінійка із магазину Wool Market для шкарпеток. І як я визначаю розмір? Тепер я модна, значить, тут у нас розмір 39. Ось закінчується п'ятка на розмірі 39. Зручно? Зручно. Так, і ще одна у мене пара шкарпеток адаптивних. Ці шкарпетки я робитиму на шнурку. Зараз зв'яжу шнурок. Шкарпеточки в'язані із вовни, теж від фірми Вівчарі. Це я в'язала на машині 4 класу жакардом. Вони получаються такі плотненькі і цупкенькі, теплі, але не дуже, ну як, не в декілька складень нитка, правильно? Тобто вони не товсті, а от саме теплі, але не дуже товсті. І зараз на машині буду в'язати шнурок із цієї ниточки акрилу.
Тобто мені треба зв'язати два шнурки довгих. Ось така зараз у мене буде проходить робота. Так, тут у мене носочок в'яжеться, а мені треба в'язати. Так, а мені треба в'язати цей шнурочок. Так, зараз спробую це все провернути. Угу. Так, есть. Угу. Так. Так. Получається. Ось такий шнурочок. Зараз ближче покажу. Так, де ось і все. Ось такий виходить шнурочок із 4 петельок. Де вони? Ось. Так, тут у мене носочок. Резиночку відв'язала і залишила. А тут у мене шнурочок в'яжеться. Нормально? <laughs> Нормально. До речі, в'яжу ось такий носочок. Це замовлення із залишків.
Так, буду далі працювати. Так, ну ось, дівчатка, зробила я шнурок на адаптивні носочки. Зараз я їх відпарила, щоб вони трошки, трошки пом'якли. Ось так виглядає пара. Бо мене питали, чи можна робити шнурки на адаптивних носках, чи липучки пришивати, чи обов'язково, щоб були пуговиці. Дівчата, робимо хто як може, в кого які є варіанти. Мені здається, потрібно в будь-якому вигляді. В мене ці адаптивні носки, вони навіть носками їх не назву. Скоріше, це панчохи, чулки без п'ятки. Такі теж потрібні. Ну, і ось поприв'язувала бірочки з розміром. І зараз буду пакувати посилочку. Ще на пошті докуплю цукерочок і, можливо, чаю. І все. Посилочка відправиться до моєї волонтерки.